«Барвінок. Ростити дітей щасливими». Авторську книжку презентував Петро Бойко для працівників міських бібліотек та мистецьких шкіл.
Книжка в першу чергу про життя, про нас, про дітей, про нас, дорослих, про те, якими треба бути, як треба працювати, що треба говорити, що треба робити, навіть про те, про що треба думати.
А ще на сторінках розкрито секрети, як виховувати дитину щасливою.
Дитину треба любити по-справжньому. То треба самому себе виховувати і бути таким, щоб щиро від душі любити дитину і свого учня, так як свою рідну дитину, коли він і вредний, і щось не так зробив, і його треба насварити, але все рівно його хочеться пригорнути і погладити.
Описав автор і визначні події Вінниччини та України. Також розповів історію ансамблю «Барвінок» та про те, як творчий колектив став однією з візитівок Вінниці.
Кажуть, де завгодно в світі барвінок, а то є Вінниця, то кожен поляк знає.
Свої книжки з особистим підписом Петро Бойко подарував мистецьким школам та бібліотекам Вінниці.
Така книга, особливо педагогічна книга, це є рідкість. Дуже будемо рекомендувати усім нашим читачам, усім нашим людям, знайомим, які приходять, відвідують бібліотеки, саме цей матеріал.
Завідувачка книгозбірні ділиться, запит на таку літературу завжди є.
Є багато молодих батьків, які приходять і просять щось, аби прочитати і налагодити свої стосунки зі своїми дітьми. Я думаю, що той факт, що кожна бібліотека філія отримала цю книгу, це дуже-дуже дуже великий плюс.
Охочі ж мають можливість придбати книжку. Замовити її можна в мережі інтернет. Виручені від продажів гроші Петро Бойко передасть на потреби ЗСУ.
Педагогічної думки.